Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо задачу номер сто сімдесят дев'ять, сьомий клас алгебра за підручником Олександра Істера. Читаємо. За пральну машину та її підключення заплатили одинадцять тисяч сімсот шістдесят гривень. Угу. Разом, тобто разом. Відразу у нас додавання. Вартість підключення становить п'ять відсотків від вартості машини. Тобто нам невідомо вартість машини, але відомо, що підключення становить п'ять відсотків. Прекрасно. Скільки коштує пральна машина? Окей. Добре. Значить, нам щось треба позначити через х. Розв'язання. Позначаємо, що взагалі нічого про нього не відомо. Це про вартість машинки. Ми не знаємо, скільки вона коштує, тому пишемо нехай х гривень, гривень. Це у нас коштує, коштує машинка. Машинка. Так. Далі, тоді через ціну машини ми можемо виразити підключення, скільки вартість підключення. Воно становить п'ять відсотків від цієї суми. Пам'ятаємо, що, знаходячи відсоток від числа, ми множимо число на даний відсоток. Але п'ять відсотків нам треба перетворити або на десятковий дріб, або на звичайний дріб, це вже як ви хочете. Звичайно, що ну, можна на десятковий. Це п'ять сотих. Так? Пам'ятаємо, що один відсоток – це сота частина. І множимо на саме число. Це у нас гривня, гривень коштує підключення. Підключення. Отже, все виразили, складаємо рівняння про те, що я вам казала на початку. Разом, так, заплатили одинадцять тисяч сімсот шістдесят гривень. Отже, складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Х, машинка, так, додати нуль цілих п'ять сотих підключення, так, і це дорівнює одинадцять тисяч сімсот шістдесят гривень. Так, рівняння складено. Пам'ятаємо, що біля х у нас одиниця, тому коли ми додамо, це буде одна ціла п'ять, ой, пробачте, лишній нулик.
п'ять сотих х дорівнює одинадцять тисяч сімсот шістдесят. Звідси х дорівнює ділення одинадцять тисяч сімсот шістдесят поділити на одну цілу п'ять сотих. Ого! Чому кажу ого? <laughs> Тому що при діленні розуміємо, що нам треба додавати ще два знаки, так? Ну, добре, я зараз порахую. Це буде одинадцять тисяч двісті. А так як ми через х позначали вартість машинки, так, а нам треба знайти, скільки коштує, тому це і буде відповідь гривень, так? Це в нас коштує машинка або машина. Машина. Так, ну добре, тоді це буде відповідь. Відповідь одинадцять тисяч двісті гривень. Так, все, задача розв'язана. Дякую за увагу.